Не знаю, як у вас, а в мене відбувається все ось так. Сідаю в свою гоночну джету, вдягаю Ray-Ban окуляри за 20 гривень, вставляю отак мобілку, отак підключаю от сюди, от сюди натискаю, рим-дин-дин-дин-дин і поїхав. І насправді я до одного моменту дуже сильно переживаю, що у мене в автомобілі нема Apple CarPlay, Android Auto, і вся ця система, вона дуже стара і по факту не потрібна. Але спокійно. Але коли почав тестити автомобілі, в яких є сучасні наворочені системи, і Apple CarPlay, Android Auto, зрозумів, що оце все сучасне, воно ще не таке ідеальне. І зараз ми про це і будемо говорити, що краще: мультимедійна наворочена система з Apple CarPlay, Android Auto чи просто смартфон на оцій дригалці. З вами Мокіч Автомобіліст, сервіс смартшопінгу Hotline.ua, і ми починаємо. Перша і найбільша проблема систем з Apple CarPlay, Android Auto – це те, що вони дуже швидко розряджають ваш смартфон. Уявіть собі ситуацію, ви приїхали з роботи чи тільки от з офісу вийшли, сіли в машину, включили той Apple CarPlay, кинули смартфон, поставили його, під'єднали дротом і думаєте, поки додому доїду, то у вас там буде заряджений смартфон. Ні. В кращих випадках він буде на нулі, тобто такий самий, як ви його поставили. Чому так? Тому що весь мозок, вся голова отієї системи знаходиться у вас в смартфоні. І він дуже сильно навантажується, дуже сильно гріється. І коли ви його намагаєтеся ще заряджати, то відбувається і перегрів, і дуже повільна зарядка. От якось так. Коли я їду зі смартфоном, от, будь ласка, в мене от такий холдер шикарний, в мене є 12-вольтовий блочок для зарядки на скількись там, коротше, він дуже швидко заряджає, я собі його вставив, і в мене смартфон буквально за годинку вже заряджений на 100%. Ви запитаєте, яка різниця між дротовою і бездротовою зарядкою і дротовим і бездротовим Apple CarPlay? Я скажу, що вона є. Бездротовий CarPlay набагато сильніше розряджає ваш смартфон, але в таких машинах в більшості випадків є потужніша зарядка. Тому десь там воно також буде на нулі, а в самих сучасних машинах там вже 3-амперні є, там вони навіть можуть нормально заряджатися. Так само, як і бездротовим методом, так і дротовим. Але дуже раджу дивитися в сучасних автомобілях саме на наявність 2 чи 3 амперних зарядок. Якщо її нема, то дивіться, щоб хоча б 12-вольтова розетка була десь поруч, а не в багажнику, як в деяких машинах. Але далі у нас починаються питання функціональності. Ось ви, наприклад, стоїте як тут чи десь на паркінгу, і ви хочете подивитися на YouTube новий випуск на Hotline.ua. Ви розумієте, да? Все наче просто, ви не їдете, але система вам це не дозволить зробити. Звісно, коли ви рухаєтеся, так само цього не можна зробити. І коли ви користуєтеся мапою, тут також все дуже обмежено. Ви собі, наприклад, 10 точок маршрут проклали, і в один момент хочете Подивитися, що тут є поруч, АЗС, чи там, можливо, якась там, якийсь ресторанчик, якесь озеро, вам треба відміняти навігацію, отут тикати пальцями, що дуже незручно, бо мультитач майже не підтримується. Якщо порівняти зі смартфоном, то ви можете, хоч так робити не треба, але вивести собі якесь там інтерв'ю, слухати отут, дивитися збоку, користуватися мапою, швидко подивитися пальчиком, де там знаходиться озеро, чи де знаходяться інші якісь прикольні точки по дорозі, ви також можете. І сказати в цьому випадку, що сучасна мультимедійна система краще за просто смартфон на оцій дригалці, я не можу також. Також мені не зрозуміла політика месенджерів. Коли тобі хтось пише в тому самому Телеграмі, ти не можеш просто прочитати, що там написано. Тобі ця система може його тільки прочитати вголос, аля надиктувати, але це дуже, рагульно працює, бо іноді оці вам написа, оті, о, ти не розумієш, ти більше від дороги відволікаєшся, ніж просто побачив би те повідомлення. Також чому я не можу користуватися мультиекраном? Тут у мене Waze, там де показуються радари, тут в мене звичайна Google Maps чи Apple Maps. Ну, чому, чому, чому? Купа питань. І останній раз, коли я брав на огляд Honda CR-V нову, прекрасна машина, мені дуже сподобалась, прям майже еталонна. Але там також були проблеми з Apple CarPlay. Мені прийшлося перелопатити весь інтернет, подивитися, в чому може бути проблема, і ребутнути ту голову. Після цього, після підключення кабелю в цю систему, воно запрацювало, але також іноді випадає. От ти їдеш, там кабельок дьорнув, все, воно випало. Ти хочеш зняти сторіс? Музика починає якось неякісно грати з якимись незрозумілими звуками, все це записується і тебе дратує. Чому воно все так? Ну, капець. Отож, ті, хто просто їздять зі смартфоном в кріпленні, мабуть, отримують поки найоптимальніший user experience. Я раджу взагалі, якщо у вас є Bluetooth, да, оця hands-free система, і смартфон підключається до автомобіля по Bluetooth, докупити ще нормальний блочок. От я, наприклад, таким Anker користуюся. Тут 3,2 ампера, у мене тут два USB. Якщо ви користуєтесь USB-C, то купіть собі на USB-C. Втикайте його в 12-вольтову розеточку, візьміть собі прикольний холдер. Оце я не можу сказати, що прикольний, бо він вже старенький, ну і не всім подобається, як воно виглядає. Є от на воздуховоди, на оці рефлектори прикольні, сучасні з MagSafe кріпленням. Купуйте собі, користуйтеся і не знайте тих бід. А ми поки почекаємо, коли ті самі BMW, Mercedes, Audi зроблять щось сучасне, адекватне, швидке і щоб воно було функціональне. Зробіть от той YouTube вже, коли машина стоїть на місці і не рухається. Звісно, все, про що я казав, ви можете купити на сервісі Hotline.ua, BeSmart, як Hotline.ua. Так само ви там можете собі голови купити з Apple CarPlay, Android Auto, якщо вам це цікаво. І сподіваюся почитати ваші коментарі на рахунок всього цього. Можливо, моя думка невірна. І взагалі, що це архаїзм отак думати і користуватися всім старим. Бо насправді, якщо б ми не користувалися всіма цими сучасними мультимедійними системами, не було б прогресу.
Воно ж повинно стати краще. А для того, щоб воно стало кращим, треба їм користуватися. Отож, якось так. З вами був Макс, сервіс смарт-шопінгу Hotline.ua. Дякую за увагу. Не забувайте за донати, за підтримку. Все буде перемога. Слава Україні!